Як багато могутніх лиходіїв в мультиках. Багато з них би могли легко правити світом. Деякі з них настільки могутні, що їх влада взагалі не цікавить. Але б наскільки вони сильними не були, вони, на жаль, мусять програвати. Навіть якщо герой у 100 разів слабший за них. Тому перед вами топ-5 наймогутніших лиходіїв з мультиків. А ви обов'язково підпишіться на канал, ставте лайки і напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, має бути в цьому відео. Вперед! П'яте місце найвеличніша. Вона не істота з іншого світу, вона і є інший світ. Вона світ проклятих, всередині неї мільярди грішних душ. Вона їх контролює і постійно їх випускає. І навіть може повернути до життя. Вона практично безсмертна. Також вона може проклинати інші світи. А завдяки своїм духам вона взагалі може все, що завгодно. Але вона вразлива до води, як і кожна примара. Але для неї мінімум знадобиться цунамі.
А ваша доля загинути. Ти звільнив цю погань, і вона не зупиниться, поки не захопить усі 16 світів.
Четверте місце Білшифер. Надзвичайно старий і могутній демон, який завоював вже тисячі світів і впливав на історію нашого світу. Він всевидячий, знає про існування реальних людей. Він від народження був монстром і був винний у знищенні власного світу. Спочатку він просто проникав у голови живих істот. Але завдяки своїм хитрощам та маніпуляціям він зміг добитися богоподібних здібностей. Він здатен створювати свої світи, змінювати реальність, порушувати закони фізики. Також він знає різних істот, включаючи аксолотля, наймогутнішу істоту в всіх світах.
Достатньо! Забери руки від мого дядька! Інакше. А це.
Третє місце Чорний капелюх. Абсолютне зло в плоті. Він головне зло Cartoon Network. Він не має ворогів, як інші лиходії, бо немає настільки тупих, щоб з ним битись. Йому підкорюються всі лиходії в мультиках Cartoon Network. Він всевидячий, знає про існування реальних людей. Власник наймогутнішої організації в всьому всесвіті. Він древніший всіх істот в Cartoon Network. Він захопив тисячі світів. Він винний в знищенні Помпеї, всіляких геноцидів і війн. Як демон він укладав різні угоди, отримував мільярди душ. Добре, що реальні люди йому зовсім байдужі, бо він би легко міг захопити наш світ. Друге місце Редкан. Редкан – це редкон. Це такий прийом кіношний, коли змінюєш сюжет. Він часто використовується в мультику «Губка Боб Квадратні штани». Єдине, на що він не може вплинути, це спорт, бо там немає сюжету. Він може вам придумати будь-яку слабкість, забрати в героя сили і знищити саму реальність. Він може уявити все, що завгодно, немов так і все і було.
Ти народився без кісток.
Не побачимося.
Перше місце — Мікі Маус. Якщо в оригіналі Мікі Маус є милим талісманом Діснею, то в Південному парку він жорстокий тиран та власник Діснею. Як власник найбільшої анімаційної компанії, він може витворяти все, що йому заманеться. Він могутніший за всіх персонажів казок, мультиків, фільмів Діснею. Також могутніший за деяких героїв Марвел. Він піде на все, щоб здійснити свою мету. Як власник компанії він абсолютно всемогутній і непереможний.
А Мікі знову скаженів та почав на всіх кидатися.
Ви всі жалюгідні комахи! Це моя помста! Я вас розчавлю! Хе-хе!
А хто заслуговує на екстра місце? Хто є, на вашу думку, настільки могутній, що має бути доданий до цього топу? Напишіть в коментарях, ваша думка дуже важлива. Я її з радістю прочитаю. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.